YouTube почав блокувати відео для ухилянтів про уникнення мобілізації, але є один нюанс. Такі відео блокуються тільки на Росії.
Що? Що за хер?
Відеохостинг YouTube раніше вже співпрацював з російським режимом, але блокування відео, в яких радили, як уникнути військової служби та мобілізації на Росії, сталося вперше. Всі заблоковані відео розміщені на різних каналах, а їхні власники отримали електронні листи з поясненням, що YouTube отримав звернення від Роскомнадзору, в якому стверджувалося, що матеріали порушують федеральний закон про інформацію. Заблоковані відео стосувались питань ухилення від призову чи мобілізації на Росії. На одному з каналів, який має 29 тисяч підписників, було заблоковано відео. До бану воно встигло набрати 255 тисяч переглядів. І насправді таких ситуацій є доволі багато. І що цікаво, YouTube також попередив про можливе видалення за вимогою Роскомнадзору. Це буквально перший випадок на Росії, коли Роскомнадзор вимагає заблокувати канал повністю, а не окреме відео. Автори каналів зараз консультуються з Google і намагаються пояснити, що ця вимога про блокування їхніх каналів є в принципі незаконною і є явним проявом політично вмотивованої цензури.
Я ж ковтнув.
І ви можете справедливо запитати, чи взагалі не пофіг, кого вони там блокують, взагалі насрати, хороші росіяни, погані, це їхні проблеми. І ви, можливо, будете праві, але мене більше турбує інше питання, тому що YouTube підіграє російській владі і виконує їх забаганки. І не знаю, наскільки це правдива інформація, але у ЗМІ неодноразово з'являлася інформація, що Google оплачує штрафи, які їм накидує Росія. А роблять вони це дуже часто. Схоже, що YouTube змінив свої погляди щодо Росії і почав активно співпрацювати з військовими злочинцями прямо там. До цього правозахисний контент міг бути видалений лише через порушення політики Google чи західних країн. Відомо, що раніше YouTube як компанія мав більш активну позицію у протидії російському режиму і, підтримуючи міжнародне право, він відключив монетизацію на Росії. Проте цей крок повністю не позбавив російських блогерів доходу від реклами. Перегляди з України та інших країн, де їх все ще дивляться, приносять їм чималі гроші.
Ти що, дивишся російські відео? О.
Ну і також не варто забувати, як YouTube близько 2 років тому блокував російські пропагандонські канали на Ютубі по типу Соловйова Лайв або Стаса Ай Как Просто. Тому в мене виникає трішки дисонанс між тим, що YouTube робив 2 роки тому,
Я всявся, по-моєму, вже, блядь.
І зараз.
Концепція змінилася, я всрався.
Нагадаємо також, що YouTube раніше заблокував на території України канал пропагандистки Діани Панченко за підозрою в державній зраді після запиту Центру протидії дезінформації. Канал Панченко, який просував російські наративи, тепер недоступний для перегляду в Україні. А крім цього, недоступними стали і канали інших пропагандистів. Центру протидії дезінформації разом з ГУР та СБУ планують в майбутньому певні заходи з телеграм-каналами і представниками Viber. Вже зараз є складені списки з пропагандистськими ресурсами, по яких йде робота щодо блокування. Цікаво, а в цих списках є труха? Ну що ж, традиційно дякую нашим спонсорам, які підтримують цей канал і проєкт загалом. Заходіть на наш сайт Manifest.in.ua, там ви знайдете ще більше крутих українських YouTube каналів. Ну а я кажу вам до зустрічі.